Всім привіт! Радий вітати вас на нашому подкасті «Комфортний куточок музики». І сьогодні ми поговоримо про музику як про акт терапії, як, і як про емоції, які передаються саме через ці музикальні частоти, які передаються нам в наушники або в динаміки, коли ми слухаємо музику, дехто навіть кожен день. Я впевнений, що ви такі ж меломани, як і я, і слухаєте музику добре не двадцять чотири на сім, а десь двадцять одну годину на сім. <laughs> І сьогодні у нас в студії музичний продюсер. Хто би міг подумати на музичному подкасті «Музичний продюсер». Оригінальність зашкалює. Е, цей продюсер працював з артистами з різних країн. Я сподіваюся, що і буде працювати. Тонко розуміє людську натуру і як музика може вплинути на неї. І ми прекрасно знаємо, що він е, розуміє музику не тільки як товар, а й досвід емоційний. Тож, раді, радий вам представити Соня Дідняк, а ка а. Non-Binary Малета. Привіт, Соня!
Привіт всім!
Так, привіт!
Привіт!
О, нам можна.
Клас.
Давай перейдемо до того, що ти за особистість, і можеш трошечки поділитися з нами до того, як ти прийшли до продюсерства.
До продюсерства взагалі у мене не було якогось конкретного такого от моменту, коли я так буду продюсером, там, чи піду в музичну індустрію. Це якось було поступово з самого дитинства. У мене є, от мій дідусь грає на різних інструментах. Він, наприклад, він вміє грати на акордеоні і на, і, і на гітарі. Ну, тобто він навіть навчався спеціально для цього. І ще також я дуже багато чули, ну, там по радіо, наприклад, ну, з-, ну, ну, ну і не тільки по радіо, різні популярні пісні на той час, коли я була маленькими, і я сприймала це не як якийсь, що, ну, просто якийсь фон, а це прям дуже сильно зачі-, зачіпало мене, саме звук музики, саме ем-, емоції, яка вона передає. І потім, коли я переслуховувала, це просто було шикарно. Е, так.
Як ви помітили, я думаю, поки ми будемо спілкуватися, ви помітите дуже багато таких жестів. Це, скоріше за все, звичка <laughs> музикального продюсера, так? Це от, це як, ви як з дисками в діджей. Скажіть чесно, ви діджействуєте?
Ну, і трі-, якщо чесно, то трішечки.
<laughs> Ну, видно.
Також, коли, я ще забула сказати, що коли постало п-, питання вступати далі після школи, ну, і, і тому подібне, то у мене навіть сумнівів не було, що я піду в музичну індустрію. Ну, і якось воно поступово само привело мене до продюсерства.
О, ми, і ми отримали неймовірно крутого продюсера.
Так.
Отже, Ти, як людина, яка постійно співпрацює з музикою і почала свій, і почала свій шлях з музики, тож можеш поділитися, яки, яка саме пісня чи просто якась інструментальна музика зробила якийсь там момент, коли ти відчула силу, відчули силу?
Е, У мене був один такий от, е, один з моментів, таких от сильних, потужних в моєму житті, е, коли я якось стояла на зупинці. Ну, це було ще до того, як я почала активно свій шлях в музичну індустрію. Я стояла на зупинці в навушниках, і у мене заграла пісня, ну, тобто не зовсім пісня, а трек Hans Zimmer Time. Це саундтрек до фільму... Зараз. Це саундтрек до фільму «Початок» з Леонардо Ді Капріо. І це, ну, дуже такий потужний саундтрек, ну, найпопулярніший взагалі з того фільму. І він просто... Це поєднання такої от сили, символічності моменту, прям, ну, такий от, просто розривало душу. І я прям це дуже запам'ятала.
А сам фільм дивився?
Так, дивилась.
Сподобався?
Дуже.
<laughs> Добре, беріть собі на заміточку.
Мгм.
Отже, який е, досвід створення музики вплинув на те, як ти зараз сприймаєш музику? І чи змінилися твої, змінилися твої звички під час прослуховування і роз... музики і розуміння емоцій?
Ну, оскільки я дуже багато працюю з музикою, то е, я почала слухати музику не якось там поверхнево, а якось глибше. Тобто я більше чу, більше чую, більше звертаю уваги на е, те, наприклад, е, як співає артист, де він там затримав дихання, де бас трішечки підрізали і тому подібне. Е, тобто для мене це як е, дивитися фільм, е, який ти знаєш, як знімали, як створювали, але це зовсім не псує враження, навпаки, ти дивишся глибше, вглиб. І це, і, ну, знову ж таки, це як з фільмом, але е, все одно ти отримуєш від цього кайф.
Отже, перед тим, як перейти до основних питань по вашій спеціальності, по тому, як продюсувати музику, давайте проведемо невеличкий бліц, бліц-опитування. Я вам буду задавати питання, а ви просто відповідаєте так чи ні.
Давайте.
Зрозуміло, і це буде швидко. Так, так, що я не дам вам часу.
Ну так. Я готова.
Супер, тоді три, два, один. Тебе звати Соня?
Так.
Тобі двадцять років.
Так.
А чи віриш ти, що коли щось приховують від людей?
Ну так.
Точно?
Точно.
<laughs> Чи можеш ти заснути будь-де?
Так.
Вважаєш, що тебе назвали Соня саме через цю здібність?
Можливо.
Е, чи з'їла ти морозиво взимку?
Так.
Е, чи співаєш ти в душі?
Ні.
Е, Чи погодишся ти на тиждень без інтернету?
Ні.
Чи хотіли б ви мати суперсилу?
Так.
Е, чи, ку- чи купуєш ти колись речі чисто через їхню упаковку?
Так.
Е, чи віриш ти в кохання з першого погляду?
Так.
Чи боїшся ти темряви?
Ні.
Е, чи смієшся ти над власними жартами?
Так.
Е, чи відклада... ти... Чи любиш ти відкладати справи на завтра?
Так. Дуже.
<laughs> Е, значить, е, любиш ананас в піці?
Так.
Е, чи віриш ти в випадковості?
Так.
Чи здатні ви прокинутись без буди- будильника?
Так.
Чи го- говорите ви самі з собою?
Кожен день.
Чи віриш ти в прикмети?
Ні.
Чи любиш ти сюрпризи?
Так.
Чи дивишся ти трейлери перед переглядом фільму?
Ні.
Чи ти в когось потаємно закохана?
Так.
О. Чи легко тебе розсмішити?
Ні.
Е, чи любиш ти несподівані поїздки?
Так.
Е, чи читаєш ти коментарі під своїми постами?
Так.
Е, чи любиш ти своїх фанатів?
Дуже. Обожнюю.
Чи пам'ятаєш ти питання, в яке бу- я поставив найперше?
Ні.
<laughs> Дякуємо. Дякуємо. І ми переходимо до е, твоїх, проф... твоїх професійних питань. Да. Дуже важливі професійні питання про музику. Так що готуй класні відповіді. М- Мені потрібен контент.
Я вже готові. Я вже готові.
Супер! А перед цим я нагадую, що ви можете підписатися на наш канал, щоб і натиснути на дзвіночок, щоб пам'ятати про вихід нових відео. Да, пам'ятати. <laughs> Щоб знати, коли вийде нове відео. Так що внизу підписуйтесь. Я очікую. Е, Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, музика інколи здатна змінити настрій буквально в пару секунд? Ем, Це, це про більше про звук, вібрації чи на певні асоціації? Типу, що саме впливає на те, що наш настрій буквально може змінитися в одну секунду, коли ми там чуємо, наприклад, перші, самі перші ноти пісні?
Мені здається, з того, що ви переч- перерахували, ну, абсолютно все впливає на, е, на те, чому так відбувається. А, але тут також є і місце для е, психології і навіть біології чогось такого от, ну, на фізичному рівні. Тому що коли ми, наприклад, чуємо як, якусь там, якийсь дуже швидкий темп, якусь, якийсь дуже швидкий трек, то наше с- У нас одразу мимоволі пришвидшується серцебиття. І, але коли трек такий от повільний, е, інструментальний, мелодійний, більше акценту на чомусь такому от плавному, то е, мозок і психіка теж підлаштовуються одразу. І що цікаво, що це все відбувається дуже несвідомо. Тобто музика на нас уже впливає, е, коли ми музика на нас уже впливає до того, як ми встигаємо її вплив усвідомити.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, що саме завдяки певній комбінації інструментів і нот можна трошки вплинути на емоційний стан людей.
Ну так, навіть паузи важливі.
І чи важливі при, при цьому саме асоціації, які виникають у слухача?
Так, асоціації, ну, надзвичайно важливі, і саме через асоціації і будується саме спогад, пов'язаний зі, з піснею, з певною. Саме через це ми відчуваємо ностальгію, коли чуємо треки з нашого минулого або треки, які ми, ми часто слухали в певний період свого життя. Тобто ти, там ти слухаєш, і у тебе випливають в голові якісь образи, там, які були пов'язані з цим.
Mm. О, це, це дуже цікава відповідь.
Емоції, так.
Дякуємо за неї. Я думаю, глядачі багато впізнали цей момент, коли вони переслуховують музику. Такі, це пісня мого дитинства, я пам'ятаю. Ой.
Так.
Краса. От саме цей ефект виникає. От ви про нього говорили, так.
Мгм.
Отже, тоді з цього дуже виникає питання, чи є у людей власна, отака от власна емоційна частота? І чи відчуваєш ти це, коли співпрацюєш з різними артистами?
Власна частота, на мою думку, є і, в, і у артистів, і у продюсерів, і у звичайних людей, хто слухає музику. І от мені достатньо кількох хвилин в студії, щоб зрозуміти, приблизно, приблизно зрозуміти частоту, емоційну частоту артиста. Я це зчитую по тому, як він співає, як він розмовляє, взаємо-, взаємодіє зі звуком і тому подібне. Тобто тут багато чого навіть залежить від ем, його особистості, тобто, ну, від вайбу як людини.
Mm. Супер. Це дійсно цікава відповідь. А чи є артисти, з якими ви ненавидите працювати?
Ну, взагалі, у мене майже не, від... не було такого на досвіді, але
Тобто у вас не було на досвіді по типу, господи, коли це вже закінчиться, я не хочу з ним працювати.
у нас, у нас бувало, У мене були моменти, коли, наприклад, е, були якісь розбіжності у мене з артистом. Наприклад, він мав свій вайб, який е, протилежив мені, але я намагалась якось е, знайти в цьому компроміс такий от, е, ну, не нав'язувати свою власну е, думку, а більше підлаштовуватися під артиста, як йому комфортніше працювати, е, що він хоче передати цим.
Угу. Угу.
Е, Тут вже е, він сам говорить за себе, а не я за нього. Щось нав'язую.
Слова справжнього музичного продюсера.
Так.
Одразу чутно. Отже, перейдемо до наступного питання. Як я зазначав ще на початку нашого випуску, ми говоримо з продюсером, який цінує музику саме як емоційний досвід, а не тільки як товар. Тож можеш розповісти, будь ласка, саме про це? І ти орієнтуєшся під час створення музики саме на емоцію, як їх викликати, чи на технічну довершеність цього треку?
Ну, взагалі, для мене в роботі... Роботі. Ще раз. Ну, взагалі, для мене в роботі е, на перший план іде емоція, а вже потім якісь там технічні штуки. Е, тому що е, якщо ти будеш робити музику суто е, заради техніки, заради ідеального звучання, то це буде звучати дуже штучно, і слухач це одразу помітить, це одразу буде видно. І, ну, взагалі, з одного боку, е, довершеність важлива, але якщо ти там залишиш певні елементи, там, ну, ну, наприклад, певні недоліки, то це буде як все одно може звучати природньо. Все одно музика — це не щось таке от шаблонне, це живий організм, можна сказати.
Mm. <coughs> Я перепрошую. Ду- дуже м- така продюсерсько-емоційна відповідь. На, ту, напевно, напевно, це теж на те, що я і розраховував. Так що дякуємо. І скажіть, будь ласка, наскільки... Наскільки?
А скільки годин?
Дев'ять чи десять? Дев'ять! Десять! Дев'ять!
Ну, давай.
Ну давай. Задавай свої питання. Отже, наскільки сильно жанр впливає на емоційний стан? І чи бували випадки, коли артист е, приносить сумний текст, але ви робили його під енергічний біт? І чи змінювався через це зміст і сприйняття цього треку?
Ну, оскільки от ми говорили про е, емоційну частоту, то також через цю емоційну частоту е, люди і обирають для себе певні улюблені жанри. Тобто улюблений жанр ще й залежить від саме мозкових вібрацій, так би мовити, як ваш мозок сприймає музику, ну, наскільки він працює. Тобто той жанр, який ви обираєте, залежить від того, як працює ваш мозок. Якщо ваш мозок більше працює там швидко, то ви обираєте більш швидкі треки. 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 А якщо більш так плавно, більш заглиблена, така от, як робота вашого мозку більш така заглиблена, така от, то ви обираєте зазвичай. Так буває, що ви обираєте більш такі от плавні треки, як я вже казала.
Мгм.
І ще з приводу...
Е, З приводу, чи бувало у вас моменти, коли артист приносив сумний текст, але, але ви його робили під... Мгм.
Також у мене, з приводу того, що ви сказали, у мене дійсно бували моменти, коли артист приносив дуже сумний трек, а ми його перероблювали в якийсь енергійний біт. Тобто там це, в цьому є певний символізм, тому що там ти не страждаєш в цьому. Звісно ж, треба проживати свої емоції, але конкретно в цьому випадку ти не страждаєш, ти не мучаєш себе цим, а навпаки, ця музика – це як символ того, що є вихід, що є надія. І я скажу, що дуже багато артистів, з якими я співпрацюю, навпаки, самі зацікавлені в тому, щоб робити якісь сумні треки веселими, енергійними. Вони самі про це просять.
М. <clears throat> Дуже, дуже цікава інформація про те, що вони просять це переробити. Але мене дещо цікавить. От дивіться, ви зазначали про те, що м, більш енергійна музика іде людям зі, ну, швидшим, швидшою мозковою діяльністю, зі швидшими вібраціями. Ну і скажіть, як, яка ви людина, типу, як, яка музика для вас підходить більше, як для слухача?
Якщо говорити про мене як слухача, то я більше слухаю треки, які швидкі. Тобто, ну, це як прям заводить мене. Але також я ще іноді слухаю треки, які е, сумні, або повільні, або атмосферні. Тобто, ну, це має бути певний такий, певний емоційний стан мій, щоб я слухала ці треки. Але я слухаю абсолютно все. Я слухаю абсолютно все, але більше мені заходять, заходять саме швидкі треки.
Угу. Саме...
Такі ритмічні.
<coughs> М, В принципі, дивлячись на вас, я таки думав, що ви любите більше швидкі треки, бо ви вся, ви на, на вигляд всі, всі такі енергійні і ви ніби такі батареєчка на ножках. От. І тому ми дякуємо за відповіді стосовно саме продюсування музики. І прямо після рекламної паузи ми перейдемо до наступного блоку наших питань. Основ-, в основному заінтригую всіх, це про-, питання про наш прискорений темп життя. Тому після реклами зустрінемось, не пропускайте рекламу. Реклама вперед!
Дай зараз якось красиво зробимо.
Давай. Реклама вперед!
Реклама!
Є! З поверненням ми одразу переходимо до питань. Отже, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ви як неймовірний продюсер, як прискорений темп життя сучасного суспільства змінює те, як люди переживають музику? І чи складніше зараз, ну, всім, хто пише музику, продюсує музику, досту-, достукатися до, до слухача?
Наш прискорений темп життя дуже сильно вплинув на те, як люди сприймають музику, і е, з появою соціальних мереж, ну тобто наш е, темп життя пришвидшився, і люди, можна сказати, менше занурюються в якісь там деталі, їм е, потрібно, потрібно щось швидке. Але водночас вони й швидко реагують, якщо на якийсь гідний контент саме. Я не кажу, що люди стали якимись менш емоційними. Навпаки, вони, вони більше чіпляються до того, що одразу залітає, і це створює певні певні проблеми для нас, як для продюсерів, як для крієйторів музики. Тому що нам треба створювати треки, нам треба підлаштовуватися під нові реальні... Реальні. Нам тре... Тому що нам треба підлаштовуватися під нові реалії і створювати треки, які залітають саме е, за кілька секунд, щоб за кілька секунд оцих зачепити слухача, а інакше він прогортає далі і все. Якби.
Ну так, типу, в основному, якщо ми говоримо про короткий формат, як рілси і тіктоки, то там просто зачепити гляд-, е, слухача або глядача, ну, дуже складно. Вони та-, буквально на ноль там ці, цілих тисячних секунди затримуються на тіктоці там з музикою і такі, ні. І, типу, в основному під оці звуки в тіктоці використовують саме оці от приспіви, да, ну, ті строки, які саме зачіпляють сильно.
Так.
І тому можете сказати, будь ласка, як алгоритми стрімінги, стрімінгів впливають на емоційність музики? Ну і звісно ж, тут, тут одразу хочеться додати питання, чи відчуваєш, чи відчуваєш ти як музичний продюсер тиск під час роботи над піснею, які чіпляють за перші тридцять секунд? Допустимо, тридцять секунд.
Ну от я якраз хочу поділитися своїм одним болем. От ви сказали, що е, зазвичай в е, шортсах, в рілсах, в тіктоках залітають е, саме моменти з пісень приспіви або, можна сказати, якийсь інший вірусний момент, не обов'язково це приспів. І от е, мій найбільший біль, що люди запам'ятовують це, тобто якісь тренди під е, цей момент пісні, але не знають, але ніколи не чули саму пісню повністю і інших пісень цього виконавця. І стається так, що люди приходять на концерт цього виконавця, коли виконавець співає куплет або просто там якісь моменти, які люди не знають, вони просто стоять і слухають пісню, а коли йде приспів або цей момент, вони починають співати. І якось, ну, трішечки сумна картина в цьому. Але водночас я скажу, що тут плюси і мінуси є в цих алгоритмах. З мінусів те, що люди можуть не заглиблюватися в сенс пісні. Ну, тобто, як, коротше, не заглиблюватися в сенс пісні. А з плюсів те, що TikTok та різні такі от швидкі алгоритми можуть зробити пісню дуже популярною, самого виконавця дуже популярним. Тобто це класний е, спосіб просувати треки. Е, і також мене тріши, мені трішечки сумно було дивитися на те, як е, з, на те, як мені ще трішечки сумно дивитися на те, як з таких от глибоких за сенсом пісень. І мені також дуже сумно спостерігати за тим, як з глибоких за сенсом пісень, з дуже таких от красивих пісень роблять щось дуже примітивне, таке по типу як мяу-мяу-мяу-мяу, <laughs> мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Ну, з одного боку, так, воно просуває пісню, робить її більш популярною, там всілякі оці от брейнроти і тому подібне, але з іншого боку,
Мяу-мяу-мяу-мяу.
<laughs> але з іншого боку, сумно, що люди забувають, наскільки красива взагалі глибока за сенсом пісня Біллі Айліш, що вона насправді про те, що е, Про те, про той момент, коли ти не знаєш, як діяти далі, ти, ну, тобто невідомо. І, і ця пісня тебе підтримує в цей момент. І от коли я навіть не замислювалася про те, що буде з тією піснею далі, коли в двадцять третьому році вийшов фільм «Барбі», то мені так сподобалась ця пісня «What Was I Made For», що я прям, ну, постійно її слухали і так заглиблювалися, і навіть не підозрювали, що з нею зроблять далі, що з нею зроблять якийсь брейнрот, наприклад, чи якийсь мімас.
Е, я зазначав, що ви вважаєте музику як своєрідним актом терапії. Тож, може, поділіться про це, як ви до цього прийшли і е, як це працює.
Ну, взагалі, я згодна з тим, що музика може бути терапією для всіх абсолютно, як я вже і казала, і в мене навіть були <laughs> такі, і в мене навіть були такі моменти, коли е, артисти створювали треки не для популярності, не, не для хайпу, так би мовити, а це було щось таке особисте, е, якась, наприклад, особиста історія. І це, і ці треки звучать, і ці треки звучать кардинально по-іншому, ніж якби ми їх створювали для алгоритмів, для охоплення і тому подібне.
Тож ми дуже дякуємо від імені наших глядачів, звісно, звісно ж, і від себе. Щиро вдячні за те, що ви виділили, виділили свій прекрасний час і, ну, ви доволі зайнята особа, напевно, виділили час, щоб прийти до нас сюди і розповісти про музику і про ваш досвід роботи з музикою. Тож це, це було неймовірно. Ми щиро вдячні вам. Може,
А я, а я вдячна вам, що запросили.
тож... І може хочете сказати якісь е, слова перед прощанням для наших глядачів, привітати їх, е, дати посилання на, на наш Buy Me a Coffee?
Ну, по-перше, підписуйтесь на Buy Me a Coffee Олексія, а, а по-друге, слухайте музику і насолоджуйтесь життям.
Вичерпна, вичерпна відповідь від людини, яка прекрасно подала нам ці, свої відповіді. Дуже дякуємо. На, на цьому ми завершуємо наш випуск з подкасту е, «Комфортний куточок музики». Ми, я ваш незмінний, шикарний, прекрасний, неймовірний, милий ведучий Токарський Олексій, музичний продюсер Соня Дідняк, а ка а Нонбінарія Малета. І на цьому ми завершуємо. Дякуємо за увагу. До зустрічі!
До нових, до нових випусків!